Ви знаєте, є так називаємо первосвященницька молитва, якою молився Ісус. Я думаю, нам цікаво почути, як молився Ісус. Ми молимося всі різними молитвами, хтось молиться так, хтось по-іншому. Но мені особисто цікаво, а як Господь молився? І якими словами? До речі, там у цій молитві Він молиться за апостолів. І Він каже, я не тільки тебе молю за них, але і за тих, хто увірує по слову їхньому, тобто про нас. Я думаю, вам цікаво знати, як за тебе молився Ісус, якими словами, що Він для тебе просив у Отця. Діточки, якби ви згрішили, ви маєте заступника перед Отцем чи ходатая, який просить. Ісус по сьогоднішній день молиться за тебе і за мене. Цікаво як? В Біблії приводиться текст, за що молився Ісус? Що Він у Бога для нас просив? Брендового одягу, дорогої машини, 150 років життя. Мені самому аж цікаво, що Ісус просив у Отця для мене і для тебе. Читаю. Євангелія від Івана 17, 17 розділ. Давайте я буду читати із 6 вірша. «І я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. І я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду, Отче святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдине, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Ісус у цій молитві зауважує дві речі, за які Він молився за нас, за нашу церкву, в тому числі, щоб Бог зберіг нас у світі і щоб ми були єдині, щоб ми тримались єдинства. Но я хочу із цієї молитви виділити певну думку. Ви знаєте, так прийнято розуміти, що так написано, що Господь помер за весь світ. Дивіться, що каже Ісус у цій молитві. При тому, що Він помер за весь світ, Він каже такі слова.
Я за них благаю, 9 вірш. Є апостоли, є люди, які вирішили піти за Ісусом, є люди, які себе посвятили Богові. І Ісус у молитві каже такі слова: я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Я на цю думку Ісуса хочу звернути нашу увагу. Для мене це дивні слова. Ісус, який помер за весь світ, Він чомусь у молитві каже такі слова: я за весь світ не молюся. Не молюся за всіх. Я молюся виключно за тих, яких ти, Отче, дав мені. І далі 12-м віршом він каже, тих, кінець вірша, тих, яких ти дав мені, я зберіг. І ніхто з них не загинув, кроме сина погибелі чи Іуди Іскаріота, який мусив загинути, щоб здійснилось Писання. Тобто він показує ознаку хорошого пастиря. Із тих людей, які попали в його руки, ні один не загинув. Деколи пастирі за кордоном, де люди їдуть на місце проживання, кажуть, ми пастирі суперові, бо нас 1000 чоловік. Ну, вони просто приїхали туди жити, там заслуги, як твоєї, може зовсім не бути. Ну, от друге питання із тих тисячі, скільки залишилось в церкві? Це ознака хорошого пастира, не скільки прийшли, бо це євангелисти працюють, це люди кличуть на вулицю, а скільки залишилося. Із тих, яких ти дав мені, ніхто не загинув. Я розумію, брати і сестри, що тут у цьому зібранні єдиний пастор я. Ви не пастора. Яким чином це слово відноситься до вас? Воно має пряме відношення до кожної людини. В кожної людини є ті, яких дав тобі Бог. Ті, яких ти дав мені, каже Ісус. Друзі мої, в кожного із нас є люди, які дані тобі Богом. Я буду їх перераховувати. За цих людей ви несете повну відповідальність. І якщо ви на своєму місці і я, то ті, яких дав нам Бог, не повинні загинути, але повинні бути спасені. Перша категорія – чоловіки. Це для нас. Був день, коли ми прийшли в чужу сім'ю, і з чужої сім'ї забрали дитину. І ця дитина погодилася стати нашою жінкою. З того дня, коли це відбулося, священником в домі був її батько. Той, хто молився за неї, був її батько. Як тільки ти забрав дівчину з її дома, Ти вступаєш в свою священницьку роль. Ти відповідаєш перед Господом Богом за свою дружину. І духовний стан дружини абсолютно лежить на твоїх плечах. Я не знаю, чи апостоли молилися за Ісуса, брати. Я такого не знаю, я не бачив. Но я знаю, що Ісус молився за апостолів. Чи не так? Біблія каже, що Ісус – це прообраз жениха, а невіста – церква. Ісус молився за апостолів, но чи апостоли молились за Ісуса, я такого не знаю. Сьогодні в християнському світі дуже багато жінок вимолюють своїх чоловіків, коли має бути все навпаки. Не жінка повинна вимолювати чоловіка, а чоловік має молитися за жінку. Павло до Тимофія каже, мужі, не жінки, коли приходиш на молитовне зібрання у любу церкву, більшість молитовників сьогоднішніх – це жінки. Так от апостол Павел не каже, я хочу, щоб ви, жінки. Він каже, я хочу, щоб ви, чоловіки, піднімали руки свої без сумніву і гніву і звершували молитви. Так, оказується, молитовниками мають бути чоловіки, а не жінки. Жінки хай моляться. Но на службу молитви, на заступницьку службу молитви Бог поклав чоловіка. І священником в домі поклав Бог чоловіка. Деколи буває такий нюанс. Віруючий чоловік відказується молитися за свою дружину. І коли його вислухати, чому він не молиться за свою дружину? Тому що вона не така. Не така. Є така класична, брати, помилка чоловіків. Коли ми женимося, коли ми одружуємося, коли ми вибираємо собі дівчину для майбутнього подружнього життя, ми дуже часто вибираємо по фігурі. Ми дивимося на лице, ми дивимося на фігуру, ми дивимося, яка вона закрасива. І як тільки вона стала жінкою, вдруг чоловіки хочуть, щоб ця фігурова була духовна. Так треба було женитись на духовній, а не на фігуровій. І каже, я за нею не буду молитися. <clears throat> Бо вона не духовна. А ти на якій женився? Якщо ти хотів духовної, треба було женитись на духовній. Ну коли ти женився на фігуровій, то вимолюй тепер фігурову, плач тепер за фігурову. Раз ти вибрав собі таку фігурову, і в цьому деколи от така Проблема у чоловіків, я за нею не буду молитися, бо вона не така. Це твій святий обов'язок. Це ті, яких дав тобі Бог. Цю дитину, цю жінку тобі, брате, дорогий, і мені подарував Бог. Це чийсь батько і мати викормили цю дівчину, виростили її, вона виросла велика, і тобі її подарували в твоє життя. І твій святий обов'язок вимолювати її, випрошувати, щоб твоя дружина була така, якою її хоче бачити Бог. Я собі так думаю, що деколи чоловіки, коли моляться за своїх жінок, вони не просять, ще одна помилка, щоб жінка була така, якою Бог її хоче бачити. А чоловіки можуть просити: Боже, смири мою жінку. Зроби мою жінку такою, щоб вона мені покорялася. Як ви думаєте, Бог чує таку молитву чи ні? Тобто Бог дивиться на чоловіка. Чоловік, движимий своїм егоїзмом і гординею, його взагалі голова не болить, в якому духовному стані його жінка, чи вона тепла, чи вона горяча, чи вона спасенна, чи не спасенна. Його болить тільки одна проблема, щоб вона його слухала. І він молиться: Боже, нахили її до землі раді мене, любимого, щоб вона мене слухала. Це така помилка може бути в чоловіків. І Господь каже, не треба молитися, брати, щоб жінка тебе слухала. Треба молитися, щоб жінка слухала його. Його. А коли вона буде слухати його, то вона буде слухати і тебе, в тому числі, бо вона слухає його. Тому якщо хтось молився за те, щоб жінку смири, Боже, мою жінку, смири, Боже, мою жінку, то <clears throat> Бог тебе смирить скоріше, як твою жінку. Молися за спасіння своєї жінки, за духовний стан своєї жінки, яку ти вже собі вибрав, таку вибрав. Це твій вибір. Коли Адам спав, Бог підсунув йому Єву. Ну він спав. Ну ти ж не спав, коли вибирав жінку, правильно, брати? Підніміть руку, хто із вас спав і в сплячому стані йому вибрали батьки жінку. Чи, може, підсунули, як Лію підсунули Якову, бо вона сліпа? Світла тоді ще лампочки не було. І Яків влип у проблему, встає зранку, а то не Рахіль любима, а сліпа Лія, ну що ти зробиш? Підсунули. Брати, кому із вас підсунули жінку?
Мені здається, нікому. Кожний вибирав добровільно. Кожний казав перед Господом, цю жінку я люблю і з нею хочу жити все життя. Тому, брати, перша категорія людей, ті, яких ти дав мені, ніхто не загинув. Якщо ти чоловік на своєму місці, якщо ти дійсно священник в твоєму домі, то твоя жінка не повинна загинути. Вона повинна бути спасенною, якщо ти на своєму місці справді священник в своєму домі. Якщо, брати, хтось із нас не практикував молитися за свою жінку, почнім сьогодні. Ще хочу сказати таку річ. Ви знаєте, написано, устами благословляють, а серцем проклинають. Можна молитися і не любити цю людину. Я не думаю, що цю молитву також почує Бог. Ти не любиш своєї дружини, но молишся, бо так Бог хоче. Бог чує молитву любові, коли ти любиш і коли ти цій людині справді бажаєш добра. Друга категорія людей – це вже на загал всім, за яких ми у відповіді, як кажуть, в отвєті, це наші діти. Наші діти не просили нас, щоб ми їх сестри і брати народили. Це ми їх хотіли народити. Ми їх не питали. Ми казали, хочеш, я тебе народжу? Ні. Ну, то не буду родити. Ми їх так не запитували. Ми рішили їх народити. Це хороша справа – народити дитину, відновити потомство, Богові народити. Це прекрасно. Но на обов'язкові батьків лежить не тільки народити, не тільки штани і рюкзака до школи купити, но самий перший обов'язок батька і матері – привести дитину до Ісуса. Це перший обов'язок – привести дитину до Ісуса. Знаєте, китайці кажуть таку хорошу пословицю, таку поговірку хорошу. Вони кажуть, що голодному не треба давати рибу, бо він з'їсть і знов хоче. Голодному треба давати удочку, і він собі сам наловить стільки, скільки він хоче. А як будеш давати рибу, то змучишся. Чому я це кажу? Ми можемо думати, як дитині купити квартиру, як дитині дати вищу освіту, як дитині допомогти в цьому. Но саме головне пропустити. Ми і освіту дали дітям, і квартири купили. Но от біда, діти не знають Ісуса. Квартира є, машина є, вища освіта є, а от Ісуса не є.
Нема Ісуса в житті. І дивишся, квартиру пропили, машину пропили і лишились без нічого. Чому? Тому що без Ісуса все решту немає ніякого сенсу. Ніби дітям все дали, а в результаті не дали нічого. Бо дітям найперше треба дати Ісуса. А Ісус дасть те, що йому треба. І квартиру, і машину, і все решту. Ну як Він тобі дав, то чому дітям не має дати? Ми деколи настільки за дітей озабочені і настільки за них дбаємо, ніби Бога більше нема на небі. Та як тобі, чоловіче, Бог не лишив тебе. У тяжкі 90-ті, коли не було нічого, ми вижили при капусті, картоплі, хлібові, молокові. Ми не померли. То невже наші діти помруть при ананасах? Дитині треба найперше дати Ісуса, Господа, привити любов до Ісуса. З ними разом читати Біблію, з ними разом молитися. І як казав колись Мойсей, говори це дітям своїм, встаючи і лягаючи. Довбай їх нинішньою мовою зранку до ночі, вдовбуй їм в голову, щоб вони любили Бога. Бо вони інакше будуть нещасливі. Поженилися двоє, в неї квартира, в нього квартира, в неї машина, в нього машина, а толку ніякого. Машини є, хати є, а от Бога нема в житті. Не годні один одного терпіти, не годні один одного любити, бо Ісуса в серці нема. Ми за них відповідаємо, батьки. Перед Господом несемо ответ, відповідь за тих, кого ми родили. Подумайте кожний, як батько, як мати, скільки ти виніс молитов, скільки ти кожного дня молишся за свого сина і за свою дочку, як тяжко плачеш ти за них. Тобі байдуже, чи ти думаєш, все, що треба, я зробив, видав заміж, вперед, з пісні по житті, тепер це не моя проблема. Добре, що вивчив і поклав на ноги. Покласти на ноги матеріально – це подяка батькам. Но покласти на ноги духовні – це більше. Тому, друзі мої, я хочу сказати, я благаю не за всіх, казав Ісус. Деколи приходять люди з вулиці, там я на зупинці зустріла Івана, Степана, Ганьку, Миколу, брат Іван, помоліться. Я вам так скажу. Скажіть тій Ганьці на зупинці, Ганько, хто твій пастир? Як скаже отець Микола, то чого отець Микола не молиться за тебе? Я не вірю в його молитви. То хай йде сюди, отець Іван буде молитися.
Помоліться за мене на всякий случай. Людина не йде ні до отця Миколи, ні до брата Івана, вона ніде не йде, а ви за неї моліться. Так от Христос сказав, і я за всіх не молю. І я молю за тих, яких ти дав мені. Мені Бог дав Марійку, Надю, Іру. От я за них і буду молитися. Бо їх дав мені Бог, і за моїх дітей буду молитися. А за Ганьку хай молиться Микола. Я молю тебе не за всіх. Ви знаєте, ми деколи молимося за всіх, а конкретно ні за кого. Хоча би дітей своїх вимолити в Бога. Хоча би дітей своїх вимолити в Бога, церкву вимолити в Бога, щоб церква була в тому стані, в якому її хоче бачити Бог. А коли дітей вимолимо, коли церкву вимолимо, будемо молитися за всіх підряд. Не прийміть мене превратно, який я егоїст. Христос сказав так. І я не за всіх молюся. І я молюся за тих, яких ти дав мені. Не обідьтесь на мене, як я скажу, я не хочу за Ганьку молитися. Бо мені Ганьку Бог не дав. Мені Бог дав братів і сестер, які є членами церкви місцевої. І я несу обов'язок за кожного члена церкви і зобов'язаний вимолювати кожного члена церкви. А всі решту вибачте. А як хочете, щоб я за вас молився, ставайте членами церкви. Тоді буду молитися. Ну, щось так робив Ісус. Бо деколи, як нагрузять на кафедру 100 записок, і ні одної за члена церкви, все за Ганюк та за Миколів, які сидять, курять на зупинці і навіть не збираються сюди йти. Я молю тебе не за весь світ, казав Ісус, а й за тих, яких ти дав мені. От за цих Ісус і молився. Тобі дав Бог дітей, молися за дітей. Тобі дав Бог жінку, молися за жінку. Молися за батьків своїх, які тебе родили, молися за єдинокровних своїх, бо ти за них будеш відповідати перед Богом. Якщо тебе єдиного із сім'ї вибрав Бог, щоб ти був віруючим, ти зобов'язаний молитися за братів, за сестер, бо інакше за них ніхто не помолиться. Це твій святий обов'язок. А як лишиться час, тоді можна і за всіх решту. Но за цих людей ти будеш відповідати перед Богом. Ті, яких ти дав мені, ніхто не загинув. Я думаю, що у вас є ті, яких вам дав Бог. От за них ставайте на коліна в першу чергу, за них ставайте у пролом в першу чергу, тому що Бог тебе за сусіда не буде питати, но за твоїх дітей спитає, що ти зробив для того, щоб діти стали віруючі, чи був ти соблазном для них, чи прикладом, чи молився ти за них, чи відкривав ти Біблію разом. Це тебе Бог буде питати. І тоді не плач, коли твої діти підуть в світ. Що ти для цього зробив, щоб вони в світ не пішли? А я молився за сусідів. Хто тобі казав за них молитися? Я тобі повелів молитися за твоїх дітей. От вимолюй їх в першу чергу. А як діти спасені, тоді можна і за сусідів.
Павло так каже, робіть добро всім, а найбільше своїм по вірі. Може, егоїстично звучить, но Бог так радить. А Христос сказав, я не посланий до язичників, я посланий до Ізраїлю. До нього підходять, поможи. Він каже, вибачте, я прийшов помагати Ізраїлю, а не язичникам. У мене є першочергова задача – євреї. Апостол Павло казав євреї. Ну, коли євреї відказали слухати, він каже, ви самі в тому винуваті, я пішов до язичників. Тому, друзі, я не кажу, що не молитись за сусідів. Я не кажу, що не молитись за людей, бо хоче, щоб усі люди досягли пізнання істини. Но ти за них не в отвіті, ти за них не несеш відповідальність. Із тих, яких ти дав мені, дав тобі Бог діти, от і молись за них, щоб всі були віруючі. Молись. Дав тобі Бог жінку, молись. Маєш родину, молись. А потім за всіх, хто в світі. То ми зараз будемо молитися такою молитвою, як вчить молитися Ісус, за тих, яких ти дав мені. Ні одна дитина наша не повинна загинути. Ні одна жінка наша, брати, не повинна загинути, бо їх дав Бог, і ми за них будемо нести молитву до нашого Господа. Амінь.